Всім вітання, друзі! Vintage Geek Poshuk в етері. Так, і сьогодні, як бачите, у мене на робочій поверхні дві коробочки. А це значить, що прийшли посилочки, і ми будемо їх відкривати та дивитись, що ж тут я назамовляв. Так, перша посилочка це у нас по Україні, з міста Хмельницький прийшла. А ось це з сайту eBay. Прийшла вона зі Сполучених Штатів Америки. Так, друзі, не тільки в нас є Японія, буде в нас ще зі Сполучених Штатів. Тож, давайте будемо приступати і давайте розпочнемо ось з цієї, що по Україні. Зараз я відкрию, дістану і, ну, розповім, можна сказати, таку цікавеньку історію, пов'язану з цією посилочкою, з цією річчю. Так, що у нас тут? Так, пакуночок. Дивіться, оп, відкриваю зовсім недавно, пару днів тому, я дивився на Ютубі відео про старі мультфільми VHS періоду, так, 90-х, мультфільми нашого дитинства. І потім, буквально на наступний день, Віоліті, так, ну всі, мабуть, знаєте, є такий сайт такий про колекціонування різне, і вони викладають пост у себе в соціальних мережах також про старі мультики 90-х, які ми дивились в дитинстві. І там також був ось цей Lion King. І дивіться, що у нас відбувається. В той же день один хлопець в чатику в Telegram пише: дивіться, я в секонд-хенді, а нікому не потрібна ось така VHS-касета. І я зразу такий подумав, блін, ну це доля, якщо оці 2 дні Lion King мене переслідував, то, звісно, потрібно. А це ж у нас, дивіться, офіційна, оригінальна VHS-касета в пластиковому боксі. Блін, який стан у неї класний. Ну, не тріснута, не побита. Чесно, от я зразу сказав, так, добре, бери, бо, ну, я не тримав в руках оригінальні отакі офіційні VHS-касети. Це ж не та піратка, що в нас була в 90-х.
Реклама. Ну, дивіться, як воно виглядає прикольно. Ось всі написи. Ось оці. Ой, як вони. Я вже й забув, як вони називаються. Оці переливаючіся. Ой, емблема. Це ж знак якості чи якраз ліцензія. Нагадайте, друзі. Бо щось я би трішки-трішки розгубився. Забув, як воно зветься. От воно переливається, на ньому Lion King. Та ти що? Walt Disney Company. Клас. Просто клас. Я надіюсь, вона працює. Ну, такий стан, я думаю, має працювати. Якщо буде на чому перевірити, я обов'язково вам покажу. Але, здається, мій VHS-магнітофон трішки-трішки там лазерна голівонька стерлась і все, він не хоче працювати. Так. Клас, клас, друзі. Ну, я взагалі дуже от радий, що подібні речі. Ой, Nightmare Before Christmas, один з моїх улюблених мультиків Тіма Бертона. Та, клас. А я взагалі дуже радий, що ось такі речі оригінальні потрапляють до нас в Україну, ну навіть через той же секонд-хенд. Ну, це просто круто. Круто таке потримати, ну, взагалі мати собі. Це те, чого не було у нас в 90-ті, не було в нашому дитинстві. Блін, класно. Ой. Класно. Що все, всі наліпки, все ціле. До речі, по VHS з eBay мені також їде там, ну, таким дуже такий, сказав би, цікавий сет. Сет VHS, ну, поки повністю спойлерити не буду, то вже дочекаємось, коли з eBay зі Штатів прилетить. Так, ну і маємо класику Уолта Діснея, Lion King. Ти що, клас.
Always be friends forever.
Ха-ха, працює. Працює і касета, і мій відео VHS магнітофон. Бімба. Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую. І давайте далі. eBay. Так, вирішив я також спробувати щось на eBay замовити. До речі, в мене там буде десь біля п'яти посилочок. Я це замовляв через NP Shopping. NP Shopping там на складах в США не комплектує посилки, тож вони будуть йти отак по одному. І от я думаю, чи надалі, коли вони прийдуть, Отак розпаковувати по одному, показувати якісь, ну, такі коротенькі ролики будуть там на 3-5 хвилин, чи все ж таки чекати всі і зібрати в один ролик посилки з eBay. Скажіть, будь ласка, як вам краще? Бо вони там всі по часу будуть відрізнятися, вони там з запізненням, бо всі з різних штатів йдуть. Так. Тож, я поки ще не вирішив. Ну, звісно, якщо будуть ось такі, можливо, ще по Україні якісь, то буду їх також показувати разом. Бо, ну, по одному, не знаю, звісно, хочеться, можливо, і частіше в етер виходити більше роликів, але чи є сенс в такому, ну, там, 3-5 хвилинному відео? Напишіть краще ви, як вам буде краще. А я ще також сам подумаю, та що ж тут так, що я не можу розібратися, як його відкрити. Так, опа. Оце, скажу дійсно, що, ну, я трішки, можна сказати, не догледів, не дочитав, що NP Shopping не комплектує в одну посилочки, тому вони йдуть отак по одній. Ну, не знаю, це, мабуть, не сильно вигідно. Так, як з Японії, коли там 5, 10, там 12 лотів, воно все запакувалося в одну, воно прийшло однією. То NP Shopping такого не робить. Я, до речі, прочитав, що, здається, Miss Shopping може скомплектувати до 5 посилок. Ну, в мене вже через нову пошту вони будуть йти. Тут вже нічого не поробиш. Там по грошам я не знаю. Ну, здається, щось трішки, трішки переплачу, але воно загалом по вазі. Так, друзі, добре. І у нас тут, як бачите, картриджі. Картриджі до ATARI 2600. Оригінальні каріки. Так. Не було в мене ніколи цієї консолі. То, в принципі, само собою, і картриджів не було. 1981 рік. Game Program Defender. Ну, прикольно. Ну, наліпка тут, ця верхня трішки, трішки, бачите, відклеїлась. Думаю, то не страшно. Є таке. Так. Далі у нас Canyon Bomber. 1.6 Canyon Bomber, 7.8 Sea Bomber. Прикольненько. Прикольненько. Дивіться, я цей лот саме виграв на аукціоні, от на тому eBay, за 2 долари. <laughs> Ну, серйозно, за 2 долари було гріх його не забрати, але, звісно, там доставка по США і доставка в Україну, ну, копієчку увійшла, не без цього. Так, Space Invaders, ну, так це ж One Player, Two Player, це ж гарна гра. Ти що?
Хочеться сподіватися, що ці всі карики працюють. Ой, щось гарне. Atari 2600 Raiders of the Lost Ark. Ух ти! Так це ж щось типу Індіани Джонса, так? Блін, клас. Хоча тут дуже-дуже такі гарні ігри. Так. Missile Commando. Клас. Добре вони все-таки збережені. Наліпки на місці, 81 рік. Корпуса цілі. Ось верхні наліпки також. Так. Game Pro Breakout. Breakout. Клас, клас, клас. Клас, клас, клас. Так, і ще у нас Asteroids також класна гра. Ну, слухайте, цей лотик мене радує, радує. Ну і Soccer, Soccer. Soccer 83-го. Клас. Також цілий. Ага, немає лише цієї верхньої наліпки. В усіх є, тут тільки в Сокері немає. Ну, але нічого, цілі корпуси, хоча тут такий щось він. Ну, можна відтерти, думаю. Не страшно. Так, друзі. Ось такий у нас сьогодні лотик з eBay. Ось такий у нас лотик з українського хмельницького секонд-хенду. Все оригінальне, все класне. Я надіюсь, все працює. Таке у нас невеличке відео з двома посилочками. Я на цьому вам всім дякую. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що підписуєтесь. Шукайте, знаходьте, збирайте, колекціонуйте. І до зустрічі!